Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть вищі сили. Що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Про що треба попередити, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні? На цьому тижні у вас може здійснитись мрія, будуть дуже гарні результати по роботі. От, в понеділок здійснюється ваша мрія. До вас можуть надійти гарні, дуже приємні повідомлення. Може, якийсь успіх, вдача, ще може дуже гарно якась інформація про вас, дуже хороша, приємна інформація, щось приємне, хороше про вас взнають люди. От дуже гарна така карта. І у вівторок хтось захоче на вас напасти агресивно, посваритися, зчинити агресію без причини, ви не винні в цьому.
Це буде жінка похилого віку. Я раджу вам не відповідати на цю агресію, не реагувати ніяким чином. Заперечую, убирається. Агресію повертаю назад тому, хто нападає. Середа. В середу ви матимете дуже гарні результати. Тут може бути <clears throat> все, що стосується роботи, у вас може бути підвищення, ви можете мати кар'єрний ріст, перемога. Так, ви ще, якщо готуються якісь завдання, може, це стосується якогось відрядження, у вас все получиться дуже гарно, ви виконаєте цю роботу. І буде ще премія чи якісь фінанси до вас. Ви на коні, у вас на цьому тижні дуже гарні карти. Здійснюються всі ваші плани, наміри, те, що ви хотіли, бажали. І абсолютна перемога у всіх ваших починаннях, завданнях. От все буде здійснюватись дуже гарно. Ще стоїть захист вищих сил, янголи-охоронці вас захищають, оберігають. І з цих карт дійсно, може несподівано до вас надійде інформація, це в середу, з середи на четверг, про напади. Але це якби магічно втручаються, якісь роблять на вас напади магічні. От тут прям замовлено два майстри. І вийде така, вам як надійде інформація про ці напади, і що пішли назад всі негативні програми, що на вас робилися, підуть назад, повернуться до того, хто замовив, хто робив, все йде назад по Верховному суду. На вас напад здійснити не зможуть. Повертається назад, звідки прийшло, туди і вертається. От, і четверг, і знову, може бути чоловік. От четверг, п'ятниця, може бути конфліктна людина, дуже агресивна, і це чоловік.
Захоче маніпуляцію якусь чинити, обманює, хоче, ну, це такий обман більше стосується так, наче піклується за вас, але більше контролює, ніж піклується. Тут наче вам всі умови робить, щоб ви були щасливі, але це більше вже похоже на якісь грати, і ви як в клітці, в гратах закриті. Це такий обман. І тут, напевно, ви це зрозумієте, в когось може так програтися, що вже пішов такий контроль. Угу. Дивіться, ця людина вас буде, от в п'ятницю ви зрозумієте, наскільки рамки і як вас контролює. Ну, тут досить близька людина. Це може бути ваш чоловік, може дружина програтися, що настільки вже ці кордони переходять ваші, що більше вже похоже, що ви як в заручниках. І дуже сильно можуть критика вас критикують, звинувачують, що ви в чомусь винні. Ну, це більше маніпуляція і обман. Заперечую, весь негатив убираю. І ще може програтись так, що комусь у п'ятницю чоловік зробить пропозицію руки, щоб одружитися із вами. Але тут попередження, ця людина хоче контроль над вами, хоче володіти, якби власність ви його. І все буде подаватись дуже в таких красиво, все якби, наче немає небезпеки. Але тут попередження від вищих сил, щоб ви зрозуміли, що може бути такий обман, що вас якби заманюють в ловушку таку. От, що може ця людина перейти всі кордони ваші і тримати як у гратах.
Таке попередження. В суботу. В суботу ви будете дуже гарно зміните свою, чи це дієта, чи, можливо, ви будете приймати гарні вітаміни, ліки, може, відвідаєте сауну чи якісь процедури, що пов'язано із вашим здоров'ям. Тут зміни, покращення у нервовій системі, загоюються якісь ваші травми, рани, зцілення. Ви матимете нову, може, ліки дуже гарні, може, трав'яні настої. От все, що в суботу до вас прийде, інформація про щось, про лікування, про нові якісь руханки, може, це йога, може, ви будете відвідувати басейн, ну, все, що стосується здоров'я, оздоровлення. Тут ви це з вами надовго, це дуже хороша інформація, і вона допоможе вам стати здоровішими. І в неділю прийде теж фінанси, покращаться ваші фінанси, ви зможете закрити якісь такі великі питання фінансові, вирішити всі питання, і це вже ще по цій карті може бути, коли от прийшов результат, і він буде регулярно до вас приходять ваші гроші, ті, що ви зробили велику роботу, власний бізнес, ваша справа. І тут нарешті ви отримаєте результати, і вони будуть регулярно. Це на постійній основі, і вони дуже гарно вас підтримають фінансово. Такий гарний тиждень. Тут є і попередження, хтось втручається, але ви на цьому тижні маєте захист гарно, захищені, і все буде добре. Заперечую, негатив убираю. Хтось намагається привороти зробити, як стяги крадніки фінансові. Знімаю всі порчі, прокляття, знімаю, анулірую всі програми негативні, убираю крадніки, стяги, мороки, морочки знімаю. Відсікаю ворога на віки вічні, більше втручатись у життя не зможу, все погане, лихе, щоб не робив.
Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи, охоронці, духи роду. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Так, процвітання, гарно, ще у вас буде робота. Багато роботи, і вона буде плідна. У вас покращаться фінанси. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, звідки вони його запускають, хай там і вибухає, буде так і так і є. І прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть всіх агресорів, всіх, хто маніпулює, хто зла бажає, більше цього зробити не зможуть. На цьому тижні здійснюються всі плани, наміри, мрії, всі дороги легкі, двері всі відкриті. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, немає жодних перешкод на дорогах. Буде так і так є. Та буде захист міцний вдень, вночі. Так що такий гарний тиждень з янголами. Вони вас чують, вас захищають, оберігають. Так що дякуйте і частіше звертайтеся, промовляйте, що ви просите, щоб вони допомогли, щоб янгол-охоронець допоможи здійснити мій намір. І розповідь, і кажіть ваш намір, що ви прагнете. Хтось прагне вивчити, може, іноземну мову, чи вам треба щось виконати, якусь роботу, важливе завдання. Вони з радістю допомагають, і ще, якщо все у вас виходить гарно, можна ще подякувати, сказати, що ви дякуєте янголам, охоронцям. От. Добре, на цьому я завершую. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не буває. Це дуже зараз необхідно.
От, так що майте це на увазі. Бажаю вам на цьому тижні, щоб у вас здійснились всі ваші плани і наміри, мрії. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!